Аналітично-числові задачі на Т З Н К – справжній виклик для абітурієнтів. Тут доведеться згадати майже усю шкільну математику: дроби, пропорції, комбінаторика, імовірність, степені, арифметичні дії. Все те, що колись могло здаватися непотрібним, тепер дійсно вирішує твої бали. Відчуваєш легкий шок? Тоді ти точно на правильному відео. Привіт, мене звати Максим, і я є засновником авторського курсу для підготовки студентів до логіки. Сьогодні ми спробуємо розв'язати одне із найскладніших, на мою думку, завдань демозошиту дві тисячі двадцять п'ятого року та довести, що неможливого не існує. Готові? Тоді вперед. У дві тисячі двадцять четвертому році формат Т З Н К суттєво змінюється. Завдання стають складнішими, а запитання більш заплутанішими та підступними. Тож наша першочергова мета – зрозуміти, до чого готуватися і як подолати нові виклики. Наприкінці кожного року УЦАЯ опублікує один демонстраційний зошит. І це наш шанс побачити реальні завдання, які дійсно були на іспиті. До речі, пройти повністю вказаний тест, проаналізувати свої відповіді та визначити готовність можна на нашій онлайн-платформі. Посилання в описі під відео. Звісно, у реальності варіантів тесту набагато більше. У дві тисячі двадцять четвертому році їх було аж шістнадцять, і кожний приховував свої несподіванки. Від паронімів до розділових знаків, від мікротем до цитати з Вікіпедії, від простих на перший погляд математичних обрахунків до складної комбінаторики. Для цього відео ми вибрали одне із найцікавіших, на нашу думку, завдань, яке навіть чат джі пі ті повністю не зміг виконати. І наша задача не просто розв'язати вказане завдання, а розібратися, як підходити до підготовки та освоєння подібних тем. Тож, поїхали. Отже, у фокусі нашої уваги завдання про пакетики цукру. Це аналітичне числове завдання, яке є однією із трьох частин в секції аналітичного мислення. Вказане завдання має три різних ситуативних питання, які охоплюють теми з математики та аналітики. Але давайте розбиратися по черзі. Почнемо з нашої умови. У кав'ярні «Квіточка» відвідувачам до кожної чашки кави подають два пакетики цукру, які кладуть поруч із чашкою. Отже, ми маємо нашу чашку кави, і до кожної чашки кави ми будемо отримувати два пакетики цукру. Продовжимо. З одного боку пакетика є напис «Українська вишиванка», а з іншого назва однієї з двадцяти п'яти адміністративно-територіальних одиниць України, двадцять чотири області і Автономна Республіка Крим, та унікальний орнамент вишиванки, характерний для зазначеного регіону. Бариста щоразу вибирає і викладає пакетики цукру випадковим чином. Отже, маємо нашу чашку. До кожної чашки маємо два пакетики цукру, і відповідно кожен із цих пакетиків має дві сторони. Перший пакетик відповідно має напис «Українська вишиванка», він ідентичний для кожного з пакетиків, а інша сторона, вона буде індивідуальна для кожного пакетика, і таких різних пакетиків у нас двадцять п'ять. Поки що умова не дає багато конкретики, але з урахуванням, що в нас є певні елементи, певні варіації, можемо припустити, що це приблизно може бути або комбінаторика, або ймовірність, або певні арифметичні обрахунки.
Точніше дізнаємося, коли вже будемо безпосередньо працювати з кожним із питань. І тут хочу зазначити важливий нюанс. Раніше в зошитах попередніх років, коли ви будете дивитися, розробник в межах аналітично-числового завдання, в межах однієї фабули намагався зосередитися на одному типі питань. Тобто була фабула, і всі завдання, які до нього йшли, вони були або на комбінаторику, або на імовірність, або на моделювання, або на певні обрахунки. Тепер розробники змінили підхід, і в межах одного завдання вони намагаються комбінувати різні теми. Це, звичайно, вирівнює шанси студентів, адже тепер не вийде так, що комусь потрібно буде здійснити просто арифметичні дії, а комусь трапиться завдання на імовірність або комбінаторику, яку він забув повторити або і взагалі навіть вивчити. І тепер, коли ми хочемо на аналітично-числовому завданні набрати три із трьох, ми дійсно повинні гарно пропрацювати кожну тему і чітко розрізняти їх. Отже, почнемо із першого завдання. Підготуйте чернетку та налаштуйте таймер на три хвилини. Відповідно до наших нормативів написання, ми виділяємо на цілу фабулу та три завдання до неї в межах восьми-дев'яти хвилин. Я хочу, щоб ви і зараз намагалися орієнтуватися на максимально реальні умови. Поставте відео на паузу, прочитайте завдання та спробуйте його розв'язати самостійно. Також умову завдання ви можете знайти у коментарі під цим відео. Після цього повертайтеся і будемо його розв'язувати разом. Ну що, сподіваюся, ви змогли впоратися із вказаним завданням. Якщо ви все зробили правильно, то ви повинні були вийти на правильну відповідь, а саме на варіант Г, одна шістнадцята. Чому ж так? Почнемо із питання. Двоє відвідувачів замовили по одній каві в цій кав'ярні. Яка імовірність того, що всі пакетики цукру, які їм поклали біля чашок, лежали написом «Українська вишиванка догори»? Отже, саме завдання нам підказує, що ми тут повинні знайти імовірність, а отже нам знадобляться певні теоретичні знання. Але давайте почнемо розкладати наше завдання. Маємо дві чашки кави, і відповідно до кожної чашки кави нам дають по два пакетики цукру. Отже, наші відвідувачі, коли замовили дві чашки кави, отримали чотири пакетики цукру. І в завданні питається, яка імовірність того, що всі пакетики будуть лежати саме написом «Українська вишиванка догори». Для початку давайте швидко пригадаємо, що таке ймовірність. Уявіть, що у нас є гральний кубик, і ми його підкидаємо під час гри. Ми дуже хочемо, щоб на нашому кроці випало число шість. Як нам з'ясувати, яка імовірність настання цієї події? Згідно з теорією, імовірність – це співвідношення тих варіантів, які нас задовільняють, до загальної кількості варіантів, які в нас є. У нашому випадку нам підходить лише число шість, тобто це один варіант, а всього в кубику шість граней, тобто всього шість варіантів. Отже, імовірність того, що в нас випаде число шість, яке нам потрібно, буде становити одна шоста. Чудово! Тепер, розуміючи цей принцип, можемо повернутися до нашого завдання. Для початку ми спробуємо знайти наш знаменник, тобто усі можливі варіанти розташування наших пакетиків.
Для цього ми скористаємося комбінаторикою. Вказана тема для ТЗНК не є новою, тому ви точно будете її проходити та опановувати. Отже, всього ми маємо чотири пакетики, тобто чотири позиції. Коли ми подивимося на перший пакетик, то він має лише два варіанти, якою стороною він може до нас лежати. Далі ми маємо другий, третій, четвертий пакетик, і якщо подивитися на їхні варіанти, якою стороною вони можуть лежати, то це також по два варіанти для кожного із них. Відповідно до правил комбінаторики, щоб знайти загальну кількість варіантів, ми повинні перемножити значення варіантів для кожної із позицій. Таким чином, зробивши вказану дію, ми отримуємо шістнадцять можливих варіантів щодо того, як можуть лежати пакетики. А тепер, щоб отримати повну картину, залишилося знайти чисельник, тобто кількість варіантів, які задовольняють нашу умову. Оскільки пакетики мають лише дві сторони, і нам потрібен варіант, коли вони будуть лежати саме стороною українська вишиванка догори, то в нас є лише один такий варіант. Таким чином, маємо одну шістнадцяту як імовірність, що при отриманні двох чашок кави усі наші чотири пакетики будуть лежати стороною українська вишиванка догори. Але для цього завдання існує ще один варіант розв'язку. І тут ми можемо застосувати імовірність, але не просто імовірність, а імовірність незалежних величин. Ця тема ще ні разу не зустрічалася на ТЗНК до дві тисячі двадцять четвертого року. Що це таке? Уявіть, що в нас тепер є два кубика, і кидаючи їх, ми хочемо, щоб і на тому, і на тому одночасно випало шість. Саме тут в нагоді нам і буде теорія імовірності незалежних величин. Чому вона називається для незалежних величин? Тому що імовірність кожної із величин, а саме результат підкидання нашого кубика, не буде впливати на результат підкидання іншого кубика. Для порівняння, щоб краще було зрозуміти, наприклад, ми маємо колоду карт і намагаємося витягнути якусь карту і з'ясувати імовірність настання певної події. Так от, якщо ми дістанемо якусь карту, а потім ми її повернемо знову в колоду, перетасуємо і знову спробуємо дістати якусь карту, наші величини будуть незалежні. Але якщо ми відклали вказану карту і тепер намагаємося дістати іншу карту і з'ясувати імовірність настання певної події, то ми вже будемо її по-іншому обраховувати. Так от, якщо ми хочемо з'ясувати імовірність для декількох незалежних подій, ми повинні перемножити імовірності настання для кожної із таких подій. Наприклад, у нашому випадку це буде одна шоста, одна шоста, в результаті ми отримаємо одну тридцять шосту. Тепер повертаємося до нашої умови і дивимося на перший пакетик. Наш пакетик має лише дві сторони, тобто імовірність, що він буде повернутий необхідною для нас стороною, становить одна друга. Окрім цього, сторона, якою поклали цей пакетик, не буде впливати на сторону, якою лежать інші пакетики. І відповідно другий, третій та четвертий пакетик мають таку саму імовірність лежати для нас потрібною стороною, тобто одна друга. Як ми вже з вами з'ясували, для того, щоб знайти одночасно імовірність для декількох незалежних величин, ми повинні їх між собою перемножити. Відповідно, згадуємо, як ми множимо між собою дроби, чисельники ми множимо окремо, знаменники ми множимо окремо, скорочуємо, якщо щось потрібно, і отримуємо наш результат. Таким чином, отримуємо одну шістнадцяту як відповідь, тобто це імовірність, коли Усі наші чотири пакетики будуть лежати потрібною для нас стороною, а саме стороною українська вишиванка догори. Відповідно до статистики, лише двадцять два відсотки впоралися із вказаним завданням, а найбільше обирали варіант Б, який не був правильним. Переходимо до наступного завдання. Замовлення якої мінімальної кількості чашок кави може виявитися достатнім, щоб зібрати колекцію, в якій буде представлено всі орнаменти. Поставте відео на паузу, дайте собі три хвилини і потім продовжуємо розв'язання разом. Такий тип питання зустрічався неодноразово, тож швидше за все ви натрапите на подібний тип питання під час своєї підготовки або і на самому іспиті. Отже, наша мета взяти мінімальну кількість чашок, щоб отримати усі види пакетиків. Тобто ми повинні думати у напрямку, щоб зробити це за мінімально можливу кількість разів. Іншими словами, ми шукаємо найкращий розвиток подій, який допоможе нам якомога швидше досягнути нашої мети. Давайте змоделюємо ситуацію. Ми беремо першу чашку кави і разом з нею нам дають два пакетики цукру. Оскільки ми шукаємо мінімальну кількість чашок і відповідно найкращий розвиток подій, то два пакетики цукру, які нам дали, вони повинні бути для нас різними. Отже, з першою чашкою в нас вже є дві унікальні області. Далі беремо другу чашку і знову отримуємо два пакетики. Як ми пам'ятаємо, удача на нашому боці, і це знову інші пакетики. З третьою чашкою отримуємо ще два інші пакетики і так далі. Після дванадцятої чашки за найкращим розвитком подій у нас буде двадцять чотири різних пакетики. Оскільки всього видів пакетиків двадцять п'ять, а наразі в нас їх тільки двадцять чотири, то ми повинні взяти тринадцяту чашку, щоб отримати двадцять п'ятий пакетик. Таким чином, у вказаному завданні правильна відповідь варіант Б тринадцять. Подивимось на статистику до цього завдання і бачимо, що правильну відповідь обрало п'ятдесят відсотків студентів, але інші варіанти не набрали пропорційно розподілену кількість відсотків. Зокрема, варіант Г набрав аж тридцять п'ять відсотків. До речі, якщо ви обрали відповідь двадцять п'ять, опишіть, будь ласка, у коментарях хід ваших думок та як ви дійшли до вказаного результату. Моє ж припущення, що студенти плутали вказаний тип з іншим типом завдань на імовірність, де ми навпаки повинні знайти найгірший розвиток подій. До речі, вказаний тип питань ми також розв'язуємо в одному із наших відео. Посилання, як завжди, можете знайти в описі. Висновок, який ми повинні для себе зробити. Під час вашої підготовки ви не тільки повинні опанувати певну низку тем, але й навчитися їх розрізняти, особливо на іспиті, коли ви будете під тиском часу, а також інших питань. На нашому курсі ми якраз і працюємо над тим, щоб студенти чітко розуміли, коли який метод застосовувати, і тримали відповідно ситуацію під контролем. А я нагадую, що вже відкрита реєстрація на підготовку до Т З Н К. Переходьте у форму запису, яку ви знайдете під відео, та мерщій готуватися з нами. Групові заняття, онлайн-система, понад двадцять годин відеоуроків, вербальне, логічне, аналітичне мислення, завдання минулих років, завдання двадцять четвертого року, авторські завдання, і все це відшліфуємо пробним тестуванням.
Цього року ми налаштовані на максимально серйозну підготовку та ваш найкращий результат. Отже, переходимо до останнього запитання, і це саме те запитання, для якого нам довелося дещо уточнювати для чату джі пі ті, щоб він зміг вийти на правильну відповідь. Скільки різних пар пакетиків можна отримати в цій кав'ярні, замовляючи чашку кави? Вважайте, що пари пакетиків, що відрізняються хоча б одним регіоном, то є різні пари. Поставте відео на паузу, запустіть таймер на три хвилини і спробуйте свої сили. Ну що, як вам завдання? Відчуваєте себе генієм чи трохи зависли на пошуку усіх комбінацій? А тепер головне, правильна відповідь у цьому завданні – це варіант Б – триста двадцять п'ять. Якщо ви обрали інший варіант і навіть були в ньому впевнені, нічого страшного, ми якраз тут, щоб і з'ясувати, як так могло статися. Для цього завдання нам знадобиться формула з комбінаторики, а саме формула на комбінації. Коли ми підходимо зі студентами до комбінаторики, ми спочатку намагаємося пояснити суть, чому ми це між собою множимо або додаємо, а вже потім потрохи починаємо на це нашаровувати формули. Якщо ви будете готуватися самостійно і не пам'ятаєте або не знали комбінаторики, не поспішайте механічно завчати правила. Спробуйте з'ясувати, як працює комбінаторика в цілому, а вже потім зверху нашаровуйте на це формули. Це значно спростить вам процес підготовки і допоможе не плутатися у різних типах завдань. Ви повинні розуміти, що зараз наша задача пояснити це завдання, упускаючи певний пласт теорії, на який ми на наших заняттях виділяємо приблизно сорок хвилин і потім нарішуємо не одне завдання. Тому я хочу, щоб ви зараз спробували це зрозуміти, а якщо не вийде, не хвилюйтеся, ви завжди можете повернутися до цього завдання пізніше. До речі, завдання на майже подібну механіку траплялося вже у додатковій сесії дві тисячі вісімнадцятого року. Там також потрібно було застосувати формулу комбінацій, але в нашій задачі був ще один невеликий нюанс, про який ми згодом дізнаємося. Отже, коли ми рахуємо комбінації, для нас важливим є три елементи: це кількість позицій, кількість елементів та їхнє повторення. Давайте спочатку розберемося із першою частиною нашої формули. Всього ми маємо двадцять п'ять пакетиків та дві позиції. Відповідно, ось ця частина формули і відповідає за те, щоб обмежити нас по кількості позицій. Після підстановки значень та скорочення елементів ми відповідно маємо двадцять п'ять факторіал поділити на двадцять три факторіал. Таким чином ми отримуємо дві наші позиції, де в добутку буде двадцять п'ять та двадцять чотири. Таким чином, ось ці двадцять три, які були в нас в знаменнику, вони і забезпечили подальше скорочення наших елементів. У результаті після множення ми отримуємо значення шістсот. Але це ще не все. І тепер давайте розберемося з нашим К і що це таке. шістсот – це усі можливі пари пакетиків, які нам можуть дати. Але це значення буде також охоплювати повторення. Тобто нам можуть дати перший другий пакетик, другий перший пакетик, третій п'ятий пакетик, п'ятий третій пакетик. І щоб відповідно виключити вказані повторення, ми і повинні поділити їх на факторіал наших позицій. У Випадку двох позицій це доволі легко, тому ми повинні поділити просто на два. У результаті ми отримуємо триста, і саме вказаний варіант обирала певна кількість студентів. Але тепер підемо далі. В умові нам вказали, що нам потрібно знайти усі пари пакетиків і пари пакетиків, що відрізняються хоча б одним регіоном, то є різними парами. Отже, ключовий момент у вказаному завданні полягає в тому, що нам потрібно охопити ідентичні пари один, один, два, два, три, три. Натомість формула комбінацій ідентичні пари не охоплює. Тут, окрім знань комбінаторики, нам також потрібно було включити і аналітичне мислення. Ми з вами вже знайшли загальну кількість комбінацій без повторень триста і з'ясували, що нам не вистачає тепер ідентичних пар, тобто двадцять п'ять. Таким чином, якщо ми складемо триста та двадцять п'ять, ми отримаємо триста двадцять п'ять, що і є нашою правильною відповіддю. Чесно кажучи, я вперше стикаюся саме з такою механікою завдання і можу точно сказати, що без належної підготовки тут дуже легко втратити бали. Якщо не розуміти підходи розробника і усі кути, куди він може піти, а також не розуміти логіку самого завдання, то доволі легко можна заплутатись. І тут є не тільки важливим звернути увагу на статистику відповідей, а й на психометрію тесту. Ми не будемо вдаватися в подробиці, але це єдиний тест в межах демо двадцять п'ятого року, який мав від'ємні значення по усім показникам. З цього можна зробити висновки, що правильну відповідь обирали студенти, які погано писали тест. Тобто варіант Б обирали швидше навмання, аніж усвідомлено. І це завдання саме в ось такому формулюванні стало і для мене неймовірним сюрпризом. Це є до того, наскільки багатогранною повинна бути ваша підготовка, наскільки багато нюансів ви повинні охопити в боротьбі за кожний бал, а у вас таких балів буде лише тридцять три. Але мені стало цікаво, чи можна вказане завдання розв'язати лише з використанням однієї формули. Тож далі буде частина для любителів саме такого формату обрахунків. Як ми вже з'ясували, формула комбінацій не до кінця задовільняє нас, адже вона рахує саме унікальні комбінації, ми отримуємо триста і потім ще додатково нам потрібно додати двадцять п'ять, щоб врахувати ідентичні комбінації. Але є формула комбінацій, яка враховує вказані повторення, і ось так страшно вона виглядає. Якщо ми зробимо все, як тут запропоновано, ми відразу зможемо дійти до правильної відповіді триста двадцять п'ять. Але я припускаю, що розробник тесту створював це завдання без урахування такого розв'язку, а також необхідності знати цю формулу. Але щоб повноцінно закрити гештальт, давайте ще дещо уточнимо стосовно цієї формули, якщо ви захочете її запам'ятати. Коли ми маємо лише дві позиції, як у нашому завданні, то ми дійсно застосовуємо вказану формулу і не тільки охоплюємо унікальні комбінації, а також і потрібні однакові пари. Таким чином ми і отримали триста двадцять п'ять. Але якщо ми будемо мати, наприклад, чотири позиції, то ми врахуємо не тільки ідентичні числа, але й варіанти, які охоплюють по два, три, чотири незалежних числа в залежності від кількості позицій, яка нам буде запропонована. Тож мені насправді складно уявити завдання на Т З Н К, яке буде потребувати саме такої глибини розв'язку. Натомість проста формула на комбінації – це трохи інша історія. Вона вже для нас давно відома, ми її давно застосовуємо, тож кладіть її в свій арсенал та застосовуйте при нагоді.
Друзі, ми з вами виконали неймовірно велику роботу. Я щиро вірю, що це відео стало корисним поштовхом до серйозного усвідомлення шляху вашої підготовки, який у вас тільки починається. На нашому курсі ми розбираємо усі ці теми, розв'язуємо багато завдань, шліфуємо наші знання та вчимося розуміти логіку тесту в цілому, а не просто запам'ятовувати формули. Також запрошую вас переглянути наші інші відео, де ми розв'язуємо також завдання з аналітичного, числового, логічного мислення. А якщо ви вступаєте до аспірантури, рекомендую також подивитися спеціальне відео, де ми розбираємо загальні правила та стратегії підготовки. До речі, нагадую, що запис на підготовку вже відкрито. Записатися ви можете за посиланням під цим відео. На цьому ми будемо завершувати. Обов'язково залишайте коментарі під цим відео, діліться вашими враженнями, підписуйтесь на наші ресурси та слідкуйте за анонсами. А я з вами не прощаюся, до зустрічі у наступних та попередніх відео.